Джону Броку та Кларі Горст, а також усім іншим арлінгтонцям з подякою за час, співчуття та канапу. Далеко від центральних магістралей, на західній околиці галактики, у глушині притулилася непримітна жовта зірка. А за дев'яносто два мільйони з коротеньким хвостиком миль від неї по геліоцентричній орбіті совається нічим не примітна блакитна планета. Вершини еволюції на ній сягнула біологічна форма, що походить від приматів. Яскравим підтвердженням примітивності тієї біоформи є хоча б той факт, що її представники й досі вважають електронні годинники найбільшим здобутком технічного прогресу. Єдине, що по-справжньому хвилює, а радше хвилювало людство, а саме такою була самоназва представників біоформи блакитної планети, то це як домогтися повного щастя. Річ у тому, що більшість мешканців планети не вважали себе щасливими впродовж значної частини життя. Чимало запропонованих способів розв'язання цієї проблеми так чи інакше були пов'язані з переміщенням маленьких зеленуватих папірців. І хай це видається дивним, але самі зеленуваті папірці не вважали себе нещасливими. Та попри всі зусилля, всезагальне щастя зоставалося недосяжною мрією. Здається, воно було геть неможливим, оскільки людство загалом характеризувала глупота і заздрість. Людям можна лише поспівчувати, навіть щасливим власникам електронних годинників. І з кожним днем зростали лави тих, хто вважав, що людство як вид припустилося страшенної помилки, коли вирішило спуститися з дерев на землю. Дехто йшов ще далі, стверджуючи, що життя взагалі не слід було випускати з первісного океану. Нарешті у четвер, майже через дві тисячі років після того, як усім знаного хлопчика прицвяхували до дерева за те, що той переконував, любити ближнього свого – це круто, одну дівчину, котра сиділа в якомусь генделику Рікмансворта, осяяло. Вона знайшла спосіб зробити світ щасливішим і добрішим. Рішення було настільки логічним і простим, що аж ніяк не могло не спрацювати. І найголовніше, цього разу не було потреби когось до чогось прицвяховувати. Шкода, звичайно, але перш ніж вона добігла до телефону, аби ощасливити світ своїм відкриттям, трапилася прикра і безглузда катастрофа. Відтак її відкриття було втрачено на віки. Але йдеться не про дівчину. Йдеться про ту саму прикру і безглузду катастрофу та про деякі її наслідки. Йдеться також про книжку, що називається «Путівник по галактиці для космотуристів». Цю книжку ніколи не видавали на землі, і до тієї жахливої катастрофи жоден землянин навіть не здогадувався про її наявність. Але це аж ніяк не применшує чеснот книжки. Без перебільшення можна стверджувати, що путівник – найпросунутіша з-поміж усіх книжок, виданих видавничим об'єднанням Сузір'я Малої Ведмедиці.
Щоправда, дуже сумніваюся, що хтось із землян узагалі чув про це ославлене об'єднання. Путівник не лише видатна, а й комерційно успішна книжка. Він популярніший за небесний омнібус і значно перегнав за накладом такий бестселер, як п'ятдесят три нових розваги в умовах нульової гравітації, та й навіть філософську трилогію Улана Коліфіда «У чому помилявся Бог», нові свідчення про найбільші помилки Бога та «Хто, власне, такий цей Бог». У більшості високорозвинутих цивілізацій зовнішнього східного кільця галактики путівник космотуриста як джерело велетенського знання і мудрості повністю витіснив велику енциклопедію галактики. Незважаючи на неминучі глюки, друкарські помилки і неперевірені факти, що ґрунтуються на плітках і припущеннях, путівник дає фори застарілій та ортодоксальній енциклопедії з двох важливих причин. По-перше, він дещо дешевший. По-друге, на обкладинці є попередження «Без паніки», видрукуване розбірливим, доброоким і приємним шрифтом. Але історія про той прикрий і безглуздий четвер, як і історія про деякі його наслідки, а також історія про те, як ці наслідки пов'язані зі щойно згадуваною видатною книжкою, починається доволі банально. Історія починається з дому. Дім стояв на околиці села, на пагорбі, фасадом повернутий до безкраїх нив Західної Англії, звичайнісінька цегляна коробка, нічого примітного, літ йому десь таки з тридцять, приземкуватий і з чотирма вікнами, ніби навмисно розкиданими таким побутом, щоби слугувати взірцем розладу із самим собою. Єдиним, кого цей витвір архітектурного мистецтва більш-менш влаштовував, був Артур Дент, і то тільки тому, що це була його власність. Він мешкав тут майже три роки, відколи виїхав з Лондона, бо місто грало йому на нервах і псувало кров. Артуру Денту на той час набігло літ десь таки з тридцять. Він був високий, чорнявий і з непроминальним відчуттям внутрішнього розладу. Понад усе Артура непокоїло питання, з якої такої причини люди постійно цікавляться, чому в нього настільки занепокоєний вигляд. Артур працював на місцевій радіостанції і запевняв своїх приятелів, що його робота набагато цікавіша, ніж вони можуть уявити. І вони вірили, оскільки більшість Артурових приятелів працювали в рекламній галузі. Уночі із середи на четвер пішов дощ. Проїзд вкрився баюрами. Зранку визирнуло яскраве сонце, і його проміння осяяло оселю Дента, як виявиться згодом, востаннє. Річ у тому, що місцева рада не попередила Артура про свій намір знести будинок і розпочати спорудження проїзду.
Уранці того самого четверга Артур почувався мерзотно. Він прокинувся о восьмій, підвівся, наче сомнамбула, пройшовся по кімнаті. Відчинив вікно, побачив бульдозер, знайшов капці і почовгав до ванної вмиватися. Паста, щітка, зуби. Дзеркало вирячилося на стелю. Він вирівняв його. У дзеркалі на мить майнув ще один бульдозер. Він його знову вирівняв. Тепер у дзеркалі з'явилася щетина. Артур поголився, змив піну, витерся. Пішов на кухню пошукати чогось їстівного. Вода, чайник, холодильник, молоко, кава, позіхання. Слово «бульдозер», що засіло в голові, спливло на поверхню у пошуках асоціацій. Бульдозер за вікном був таки досить величеньким. Артур тільки вирячив очі. Жовтий! Майнуло в голові, поки він плівся до спальні вдягатися. Спочатку зайшов до ванної кімнати, випив склянку холодної води, потім ще одну. Змахує на похмілля. Але чому? Хіба він учора банячив? Напевно. Побіжно глянув на себе в дзеркало. Жовтий. Майнуло в голові вдруге, коли він знову плівся у спальню. Артур замислено зупинився. «Пап!» – осяяло його. «Та я ж таки банячив учора». Туманно пригадав, що сердився, гнівався через щось, і це щось було вкрай важливим, принаймні для нього. Він розпинався про це важливе якимось людям, розпинався довго і, як йому здавалося, переконливо. Пам'ятає, що люди дивилися відчужено, осклілими очима. Але ж це насправді надзвичайно важливо. Здається, йшлося про новий проїзд, про який він щойно почув. Точно! З приводу цього ламалися списи чи не півроку, але до пуття нічого ніхто не знав. Дурня якась, Артур хлебнув іще води. Все владнається, запевняв він своїх співрозмовників. Кому здався той галімий проїзд? Їм духу забракне. Все владнається. Клятий бодун. У коридорі Артур зупинився перед дзеркалом. Показав язика. Жовтий, утретє майнуло в голові. Означення «жовтий» крутилося у мізках у пошуках асоціацій. П'ятнадцятьма секундами пізніше Артур уже лежав перед будинком. Точніше, перед бульдозером, що поволі наближався до будинку через його садочок. Містер Ел Просер був, як то кажуть, звичайною людиною. Іншими словами, двоногою вуглецевою біоформою, що походила від приматів. Якщо ж вдаватися до уточнень, то містеру Ел Просеру переповзло за сорок. Він був чоловіком опасистим, не дуже стежив за зовнішністю і працював у місцевій раді.
Видається цікавим, що він був, і про це Ел Просер навіть не здогадувався, прямим нащадком Чингісхана по чоловічій лінії. Зовні риси монголоїдної раси не проявлялися, численні покоління добряче таки перемішали початковий набір генів. І єдине, що залишалося у нього від славнозвісного предка, це велике пузо і незбагненний потяг до пижикових шапок. За інших часів Ел Просер мав би шанс витворитися славетним воїном, але нині він був лише знервованою і засмиканою людиною. Сьогодні ж додався новий привід для знервованості та засмиканості. Йому не вдавалося зробити те, що належало до кола його безпосередніх службових обов'язків, а саме знести будинок Артура Дента. Тим часом знести його треба було до обіду. «Годі, містере Дент», – сказав він, – «не робіть дурниць, не будете ж ви справді лежати тут до судного дня». Мовивши так, Ел Просер спробував надати очам зловісного блиску, але в нього це вийшло не дуже добре. «Пропоную парі», – озвався Артур, хлюпаючись у грязюці. «Хто заіржавіє першим? Я чи ваш бульдозер?» «Гадаю, вам краще здатися», – порадив містер Просер, крутячи на голові пижикову шапку. «Проїзд мусить бути прокладений, і він буде прокладений». «Уперше чую», – Артур тянув час. «А кому взагалі потрібен ваш проїзд?» «Себто як це кому потрібен?» Містер Просер зібрався насваритися на нього пальцем, але передумав і засунув руку у кишеню. «Це ж проїзд, і нам вони потрібні». Проїзди – то такі штукенці, які допомагають одним людям дуже швидко переміститися із пункту А в пункт Б, а іншим із пункту Б в пункт А. Водночас мешканці пункту В, який міститься між А і Б, як шалені ламають голови над тим, що ж такого прикольного в пункті А, що туди прямують стільки охочих із пункту Б. І чим це настільки просунутий пункт Б, що він наче магнітом притягує стількох мешканців пункту А. Наскільки було би мудріше, гадають мешканці пункту В, якби люди раз і назавжди обрали собі місце за мешкання поруч із роботою і не совалися то туди, то сюди.